Добрий вечір, вітаю вас на колективній молитві за перемогу України. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви. Дякую вам, що молитеся разом з нами за перемогу України, молитеся за нашу країну, за всіх українців, за наших воїнів, за волонтерів, за те, щоб наша країна процвітала, була відбудована, щоб усі українці жили в мирі, злагоді і у достатку. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І більше про те, як я допомагаю людям за допомогою молитв, ви можете дізнатися в описанні під цим відео. А зараз давайте перейдемо до самої колективної молитви, і я пару слів розповім, що це за молитва. У якості колективної молитви я використовую покаяльну молитву. Це молитва, в якій ми звертаємося до Бога і просимо пробачення, каємося у своїй зневірі і гордині, в тих думках, що стали причиною нашої зневіри, стали причиною наших страхів, нашої тривоги, наших хвилювань. Тобто ми каємося у зневірі у Господа Бога, у те, що відвернулися від Господа Бога і просимо за це вибачення. Тому що річ у тому, що людина, яка сповнена віри, віри в Бога, віри, що Господь Бог з нею, що Господь Бог підтримує її і її родину, така людина знаходиться в спокої, вона знаходиться в мирі сама з собою і вона впевнена у завтрашньому дні. Така людина отримує Божу підтримку, ресурси, зазвичай отримує підтримку, це проявляється в тому, що отримує підтримку ззовні, люди навколо підтримують цю людину. І тому що приємно, тому що людина вірить, людина сповнена надії, впевненості, людина цвіте і радіє, що і відчуває Господа Бога, відчуває кожен день Його підтримку. Це так звані люди, як наче сонця, з якими приємно, з якими тепло і душевно тепло, і з якими безпечно і впевнено. І І навпаки, коли ми втрачаємо віру, коли ми перестаємо довіряти Господу Богу, ми фактично наче відвертаємося від Його дарів, від Його енергії, від Його ресурсів, що Він нам дає. Ми втрачаємо підтримку оточуючих, у нас часто виникають конфлікти, ми втрачаємо сили фізичні, все стається, перетворюється на таку рутину, нічого не радує. Для того, щоб почувати якесь задоволення, отримувати задоволення, ми починаємо їсти солодке, дивитися серіали, хтось пити навіть алкоголь, а можливо навіть і якісь більші наркотики, тому що немає спокою, немає миру, тому що немає задоволення від життя. І так воно усугубляється. І в цій молитві ми молимося, звертаємось до Бога і просимо вибачення за те, що відвернулися від Нього, що перестали вірити у Нього, перестали спілкуватися, просити, звертатися і довіряти. Саме головне – довіряти. В Біблії написано: «Та буде вам по вірі вашій». І коли людина сповнена віри у те, що Господь Бог підтримує, допомагає її та її родину, то людина це й отримує. Та буде вам по вірі вашій. Но якщо наша душа сповнена зневіри в тому, що буде голод, що війна продовжуватиметься, що всі політики корупціонери, що нічого хорошого не чекають від завтрашнього дня і тому подібне, що ціни будуть і далі, далі рости, і далі, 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 то ці наші думки, вони і реалізуються в нашому житті. Тому ми каємося в них і просимо Бога очистити нас від цих думок і навпаки сповнити нас вірою, сповнити нас надією і сповнити нас Божою любов'ю, отім світлом Божим, щоб в нашій душі було світло, а не щоб там був морок, а навпаки було світло, тепло і комфортно, щоб нам самим було приємно і, відповідно, людям, які нас оточують, було приємно. Поки я розповідав, я вже бачу, що почали приєднуватися люди. Якщо у вас виникають питання з приводу молитви, то не соромтесь, задавайте. Я з радістю розповім, дам відповідь. Це навпаки дуже мені буде приємно. А зараз я ще раз хочу попрошу, уточню, що дуже дякую вам і за ваші лайки, тому, будь ласка, Для підтримки цього каналу і для підтримки саме цієї молитви натисніть лайк цьому відео, напишіть коментар, якщо бажаєте, підтримуючий. Це дуже надихає продовжувати, надихає далі робити, далі проводити молитву. Я відчуваю такий відклик. Дякую вам за це, за всю вашу підтримку. І це взагалі допомагає просувати цю молитву в Ютубі. Чим більше лайків, коментарів, чим більше переглядів, тим більше ця система показує це відео іншим людям у Ютубі. Дякую вам за це. А зараз давайте приступимо безпосередньо до молитви. Я ввімкну слайд із текстом молитви, вимкну своє зображення, щоб воно не заважало. І давайте розпочнемо саму молитву. З Господом Богом, Господи, поможи нам. Господь Бог знаходиться серед нас, бо ми об'єднані одним зверненням, однією молитвою до Нього, тому Він точно чує наші молитви. Давайте тоді попросимо у Нього перемогу для нашої країни. І не просто перемогу, а саме головне, щоб в нашій країні всі українці, всі люди жили мирно, злагоджено, щоб у нас люди були благополучні, спокійні, щоб жили в достатку, щоб люди мали можливості розвивати свої здібності, розвиватися, мали багато можливостей у житті. І щоб наша країна була відбудована і економіка стрімко зростала, щоб в нашій країну поверталися люди з-за кордону, повертались до себе на батьківщину, тому що тут є робота, тому що тут є можливості, тому що тут є перспектива для майбутнього, для дітей. І давайте попросимо Бога саме за це. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю все те, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряю Тобі, бо я покладаю на Тебе всі свої надії, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, страхах, сумнівах, гордині власній, негативних очікуваннях, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, розпочали війну, що росіяни сповнені ненависті до українців, що обстрілюють ракетами й дронами мирні міста, убивають мирних жителів, цивільне населення, нищать інфраструктуру.
Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені ті мої думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив. Господи, дякую Тобі, що очистив від цих неправильних думок, від зневіри, від гордині. Натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і надії. Господи, дякую Тобі, що заспокоїв мої хвилювання і тривоги, заспокоїв мою душу, що сповнив мене спокоєм, сповнив мене надією, сповнив мене вірою у перемогу моєї країни, вірою в перемогу України, вірою у Збройні Сили України, що Збройні Сили України звільнять усі території, що окуповує Росія, що в моїй країні запанує мир і злагода, що всі українці почуватимуть себе в країні безпечно, впевнено, що моя країна буде відбудована в післявоєнний період і економіка країни буде стрімко розвиватися, буде багато робочих місць, і люди процвітатимуть, житимуть в достатку і благополуччі. Дякую тобі, Господи, дякую тобі, дякую тобі. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь всемогутній, я люблю тебе. Господи, я люблю тебе всім серцем своїм і всією душею. Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряю Тобі. Господи, я вірю в Тебе. Господи, я покладаю на Тебе всі свої надії. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що сотні тисяч українців змушені зараз ризикувати своїм життям на фронті, захищаючи країну, відвоюючи території від окупантів, звільняючи території. Дякую Тобі, будь ласка, Господи, вибач мені, будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, дякую, що вибачив, дякую Тобі, що очистив мене від зневіри, від сумнівів, від ненависті в моєму серці, від гордині, від негативних очікувань і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, наповнив мене надією, наповнив мене вірою в перемогу, наповнив мене сміливістю і натхненням. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти очищаєш душі всіх українців від хвилювань, очищаєш душі і думки всіх українців від думок про небезпеку, про негативні очікування, про бідність або про щось, про майбутні якісь негативи. Дякую тобі, Господи, що ти натомість сповнюєш душі всіх українців сподіваннями на перемогу, вірою у наші Збройні Сили, вірою у перемогу, вірою в те, що ти любиш нас і ти приготував уже для нас перемогу, приготував для нас мир, приготував для нас життя в злагоді і приготував для всіх українців процвітання, благополуччя і достаток для всіх українців на всій території України. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Господи, дякую тобі. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш. Я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти мені даєш пережити. Бо я покладаю на Тебе всі свої надії. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни напали на мою країну, і в моїй країні триває кровопролитна війна, що помирають люди насильницькою смертю, помирають навіть діти від обстрілів, від війни, від ракетних і артилерійських обстрілів, що мільйони українців втратили свої домівки, тікаючи від війни, втратили джерела доходів. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив. Господи, дякую Тобі, що очистив мою душу і душу всіх українців від зневіри, від страхів і сумнівів, від гордині і ненависті, і натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, наповнив нас любов'ю, наповнив нас співчуттям, наповнив нас розумом і свідомістю, наповнив нас надією і сповнив нас вірою.
Вірою в перемогу, вірою в один в одного, вірою у наших військових, вірою у наших партнерів у західні країни, вірою у перемогу, вірою у те, що Господь Бог приготував для нас перемогу, бо любить нас, бо прагне щоб ми жили в мирі і злагоді, щоб ми процвітали, щоб наші діти раділи, щоб наші батьки були у спокої, у мирі, знали, що все добре, що за ними потурбуються і їх підтримають. Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі, що приготував для нас перемогу, що приготував для всіх українців життя в мирі, злагоді, в безпеці і приготував для нас процвітання, для всіх українців на всій території України. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Господи, дякую тобі. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, бо я покладаю на Тебе всі свої надії, бо я сподіваюся на Тебе, бо я довіряю Тобі і вірю в Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Дякую, що вибачив. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти нас підтримуєш. Господи, дякую Тобі, що Ти нас врятував у найскладніші моменти для нашої країни. Господи, дякую Тобі, що Ти підтримуєш усіх українців, усіх, і ті, що в Україні, ті, що виїхали за кордон. Господи, дякую Тобі, що Ти знаходишся біля нас і тримаєш нас, підтримуєш нас. Кому допомагаєш фінансово, кому допомагаєш духовно, кому зміцнюєш дух, кому даєш здоров'я і сили. Господи, дякую Тобі, що Ти підтримуєш наших воїнів, даєш їм фізичні сили, даєш їм здоров'я, даєш їм натхнення, даєш їм вміння і майстерність, даєш їм твій захист і підтримку. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі.
Дякую вам, що молилися разом з нами за перемогу України, що молилися за нашу країну, за всіх українців. Дуже вам дякую. Дякую. Хай Господь Бог вас береже, хай все у вас буде добре. Бажаю вам усіх благ. Я бажаю вам добра. Я бажаю, щоб вас Господь Бог благословляв, щоб вдало вас щоб ви здійснили усі свої мрії і бажання, щоб ви жили в мирі, злагоді, щоб люди навколо вас підтримували, щоб ви і ваша родини були здорові, добре себе почували і були благополучні, жили в достатку, заможно, впевнені, були в безпеці і процвітали. Хай все у вас буде добре. Дякую вам ще раз, що молитеся. Завдяки вам саме ця молитва можлива. Молитва до Господа Бога. Дякую вам. Дякую вам, що приєднуєтесь. Дякую вам, що поширюєте цю молитву, запрошуєте до цієї молитви і своїх знайомих через соціальні мережі, поширюєте цю молитву. Натискайте лайк, пишете коментарі, підписуйтесь на цей канал. Дуже вам дякую. Дякую вам за підтримку. Хай Господь Бог вас береже. Дякую. Слава Україні і